Покажу вам свого чакульку. Ви вже його знаєте. Чакуля, готуємося до обіду, правда? Чак. Чако. Друзі, я хочу вам показати одну річ. Вже колись показувала. Отакий в мене є <coughs> масажер. Бачите? От таку довгу ручку він має. Класний. Привезла я його з Америки, але його можна придбати і в нас. Можливо, другої якоїсь фірми. От. Це куплено в магазині Рос в американському. Отут натискаєш. І різна швидкість. Бачите? Отак вібрує. Потужно, я вам скажу. Останнє є аж на шестірку. От, виключу. От. Чако, настрахався. Чого ти настрахався? Ти ж той звук постійно чуєш. Що хочу сказати? Я ще себе всю і ноги, і де дістаю. Ручка ж довга, бачите? Ой, Чако, вибач. Ручка ж довга. І де дістаю я і по ногах, і по руках, і по животі. Роблю такі рухи кругу, кругові. От, розбиваю той свій жир. <laughs> Чако, налякала тебе, вибач. Чічка, зірочка моя, вибач, сонечко. До чого я веду? Що я хотіла цим сказати? Що якщо є можливість, придбайте собі такого роду масажер. Ви не пошкодуєте, направду кажу.